Привіт з Ірпінського лісу. Сьогодні хочу поділитися рядками, які в мене вийшли у момент, коли важко жити та починаєш питати, чого так <laughs> та що робити. І ось такі рядки в мене написались. Ділюсь. Сидиш та думаєш, чому так важко жити на землі? Та маєш відповідь, тому що думаєш про біди всі. Зверни увагу навпаки на речі зовсім непомітні, як голосять навкруг шпаки та промінці від сонця літні. Відчуй цей запах навкруги, як квіти квітнуть й ніс лоскочуть, омбре знов скошеної трави дощу краплини тебе змочуть. Відчуєш колотання в грудях, це щастя стукає до тебе. Тоді побачиш світло в людях та раптом кицю коло себе. Тваринки відчувають теплоту, яка все тіло хвилями заполонила. І не давай їм навіть смакоту. Ти тільки кицю пригорни, вона вже й полюбила. Тоді вже починається життя, ти бачиш трохи яскравіше. Завершився етап ниття, <laughs> вже помічаєш най-найважливіше. Запам'ятай цей шлях добра, та коли смута знов приходить, згадається та стежечка стара, ти повертай на неї, й сум проходить.